І все, і ви собі виставляєте відео, і раз на місяць заробляєте собі кошти. І Я такий, о, у мене відос забрав, клас. І ви дивитесь, у вас в Телеграмі реферальна оця система. Я тільки дивлюся, о, хтось зареєструвався. А ну на сайт зайду, перевірю. Зайшов на сайт, дивлюсь на сайті. О, він реально зареєструвався. О, 300 доларів я заробив. Це що, 12 тисяч гривень чи 11? Скільки це? Більше. 13 чи 14? До 15. 14 тисяч гривень це. Ого, от це да, я на роботі менше заробляю. А ну жду ефір. Надурять чи не надурять? На ефірі мені дзвонить хтось там, В'ячеслав. Алло, Сергій, ви виграли ви в ефірі? Серйозно, та ви що? Ну не виграли, а заробили грошей. Ми вам хочемо перевести. Я дивлюсь, гроші реально мені поступили. Думаю, блін, неужели наконец-то воно це робота. Це то, що ми чуємо, я передаю вам слова, які ми чуємо від наших студентів. Ну, давайте я от вообще, я не люблю людей дурити, я люблю бути чесним. Чи будуть люди, які не зароблять? Так, да, але для цього вам треба ну, не робити те, що ми кажемо, або забути на курс, або не передивлятися його, або не виставляти відео, або ну, не, не буде такого, щоб поняли, ви це купили 300. Ми вам нічого не должны, Ну, щастя подарувати ваше життя за 300 доларів. Вам можливість здає унікальну, реальна робоча. Якщо ти бажаєш створювати український контент, розповсюджувати його у соцмережах та заробляти на цьому, переходь за посиланням у шапці профілю там, де тебе безкоштовні уроки, всі інструменти та ще багато корисного. Дій зараз.